Вітаю вас, відвідувачі каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми розглянемо з вами вмикання мотор-вентиляторів і роботу мотор-вентиляторів як на низькій, так і на високій швидкості в електровозі ЧС-2. Отже, з 300-го проводу через плавкий запобіжник 402 по проводу 401 живлення поступає на вмикаючу котушку проміжного реле допоміжних кіл 400 і по проводу 450 через замкнені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача БВ211 А1 Б1, по проводу 451 через замкнені зворотні контакти реле високої напруги ЛМ 110-2, по проводу 452 через замкнені контакти реле низької напруги 110-1 СД, по проводу 453 через замкнені контакти кнопки струмоприймач 350, 352, 351, 353, по проводу 453 через замкнені контакти вимикача управління ВУ 305, 306, по проводу 454, 456 на замкнені контакти кнопок струмоприймачі 350, 351, 499 провід мінус 400 реле увімкнулося. Через замкнені контакти 400-го реле отримає живлення провід 403. Із проводу 403 живлення підходить до плавких запобіжників 410, 430 або 429 запобіжника. Слід зазначити, що в електровозі серії ЧС-2 мотор-вентилятори можуть вмикатися як за допомогою кнопки 420-440, так і при наборі першої позиції головним перемикачем. Розглянемо спочатку увімкнення через кнопку 420-440. Отже, з провода 406-407 через замкнені контакти вимикача управління ВУ 305-306 НП отримує живлення провід 430-431 і через замкнені контакти кнопки вимикача вентиляторів 420-440 отримують живлення по проводах вентильні діоди 475, 477, 479, 480. Отримує живлення провід 432 і провід 429 відповідно. Далі живлення буде розтікатися двома паралелями – верхньою і нижньою. Спочатку розглянемо верхню паралель. З проводу 432 через замкнені контакти кнопки 421 розрив вентиляторів у першій кабіні. По проводу 461 через замкнені контакти кнопки 441 розрив вентиляторів у другій кабіні отримує живлення провід 434. З проводу 434 через замкнені контакти 1, 3 реле часу 407 3 отримує живлення по проводу вмикаюча котушка 210-го електромагнітного контактору. При цьому з проводу 436 живлення поступає на замкнені зворотні контакти блінкера 580-го. Це блінкер, що відповідає за роботу термореле 233. Якщо термореле 233 не спрацювало, його контакти ЕФ замкнені, блінкер є сірого кольору, то через контакти термореле 233 ЕФ отримає живлення провід 437. Далі через замкнені контакти термореле 232 ЕФ, відповідно, блінкер його має бути сірого кольору, воно не спрацювало, тоді контакти термореле ЕФ замкнені, отримає живлення провід 499. Оскільки обидва термореле не спрацювали, маємо з'єднання мінусового проводу. Таким випадком провід 436 будемо вважати мінусовим. Коли 436 провід отримав мінус, 210 котушка отримала як плюсове живлення, так і мінусове, то 210 електромагнітний контактор увімкнувся. Вмикаючись, 210 електромагнітний контактор замикає три свої блокування 1, 2, 3, 4, 5, 6. При цьому збирає перше коло самозаживлення. Як нам відомо, через контакти кнопки 420, 440, через діод 700, 479, 480 отримає живлення провід номер 429. Через замкнені нижні контакти кнопку розриву вентиляторів 421 по проводу отримає живлення, провід 462 отримає живлення, нижні контакти кнопки розриву вентиляторів у другій кабіні 441. І по проводу 435 через замкнені контакти блокувальні 210 електромагнітного контактору по проводу отримає живлення вмикаюча котушка 210 електромагнітного контактору. Таким чином ми дублюємо плюсове живлення і 210 контактор залишається увімкненим. А через замкнене блокування 3-4 по проводу 658, через замкнені зворотні контакти блокувальні 211 контактору, який вимкнений, тому це блокування замкнене, отримає живлення провід 662 і вмикаюча котушка реле часу 407.3. 499 провід мінус. Реле часу починає відраховувати час і через 6 секунд розмикає контакти 1, 3, але замикає контакт 1, 2. При цьому 210 контактор не втрачає живлення, бо стоїть на самозаживленні.
Але при цьому з проводу 435 через замкнені блокування 1, 2 210 контактору по проводу заживлюється не тільки вмикаюча котушка 210-го, але й через блокування 1, 2 реле часу по проводу 660 через замкнені блокувальні контакти 210-го контактору 5, 6, проводом 659 вмикаюча котушка 211-го контактору. Контактор другої ступені, безреостатний. 436 проводом далі мінус. Коли 211 контактор вмикається, він замикає своє блокування 1-2, але розмикає блокування 7-8. Це призводить до того, що 211, по-перше, стає на самозаживлення. З проводу 435 через замкнені блокувальні контакти 210 контактору 1-2 по плюсовому проводу через блокувальні контакти 1, 2 211 контактору проводом 659 211 став на самозаживлення. Ось таким чином він став на самозаживлення. Через розімкнення блокувальних контактів 7-8 втрачається живлення проводу 662 і реле часу відключається миттєво майже. Це призводить до замикання контакту 1-3 і розмикання контакту 1-2, але 211 залишається на самозаживленні. Таким чином у нас увімкнено і 210, і 211 контакт. Слід зазначити, що це робота при увімкненні кнопки. Але робота машиніста складна, важка і він може забути увімкнути кнопку. В такому випадку є блокувальний контакт GH 40-го апарату, а це головний перемикач. Дане блокування GH, воно буде замикатися з першої позиції головного перемикача. Ось ми його знаходимо на першій позиції і на всіх позиціях буде увімкнено. Це дозволяє автоматично увімкнути мотор-вентилятори при роботі силової схеми тягових кіл. А отже, з провода 403 через плавкий запобіжник номер 429, 478, я вибачаюсь, через плавкий запобіжник 478 отримає живлення провід 429. З проводу 429 живлення розтікається у два паралельні кола. По-перше, нижнє коло заживлюється, але оскільки 210 контактор буде вимкнений, нікуди далі з 435 провода живлення не піде. При наборі ж першої позиції головним перемикачем відбувається замикання блокувального контакту GH головного перемикача із проводу 429 через блокувальні контакти головного перемикача 40-го GH Остання цифра свідчить нам, що це блокування, 40 1 GH. По проводу 432 відновиться і заживиться контактор номер 210. Після його увімкнення вже іншим нижнім колом відбудеться самозаживлення, відбудеться вмикання реле часу, відбудеться вмикання 211-го, відбудеться самозаживлення 211-го і відключення через блокування 7-8 реле часу. Ось таким чином спрацьовує низьковольтне коло. Давайте тепер розглянемо високовольтне коло. У високовольтному колі слід зазначити, що маємо перемикач вентиляторів номер 240. Цей перемикач на малих номерах мав положення висока або низька швидкість і перемикався перемикачем на пульті. На великих номерах з номера 305 та більше електровозів серії ЧС-2 даний перемикач 240 є ручним. І в залежності від того, як буде перемикатися його контакти, з'єднання може бути або паралельним, що відповідає до високої швидкості, як на даній схемі синім кольором зазначено, або низькою швидкістю і послідовне з'єднання. Якщо ми бачимо, що з'єднані контакти DE, AB, AB, DE, то це висока швидкість. Якщо ж з'єднані А, С, Д, Ф, то це низька швидкість. Давайте для початку розглянемо високу швидкість, це синє коло. Від струмоприймача першого через дросель подавлення перешкод 191, замкнені контакти дахового роз'єднувача номер 3, через замкнені контакти швидкодіючого вимикача номер 21, кабелем 4,2 через 200 перемичку, живлення поступає на вхідні котушки диференційного реле допоміжних кіл номер 201. Далі живлення приходить до дільника напруги і демпферним опором дільника струму, не напруги, дільника струму номер 203 по кабелю 221 через плавкий запобіжник 205, це печі опалення та вентилятори. Живлення поступає 222 кабелем на замкнені контакти 210-го електромагнітного контактора. Далі через 223 кабель живлення буде проходити через весь блок пускового опору АБ. При цьому, якщо ми будемо працювати на високій швидкості через 6 секунд, увімкнеться контактор 211 і вже з кабеля 222 через замкні контакти 211 контактору живлення отримає клема СБ, шунтуючи більшу частину пускового опору. При цьому слід зазначити, що в будь-якому з цих випадків збереться дві паралельні схеми.
Перша паралельна схема: через кабель 223, через блок пускових демпферних опорів АБ живлення поступить на обмотку якоря добавочного полюсу, додатнього полюсу та обмотку збудження мотор-вентилятора номер 802. Далі живлення проходить через замкні контакти АБ 240-го перемикача і кабелем номер 235 на котушку термореле 233. Далі буде мінусова вихідна котушка диференційного реле допоміжників 201. Паралельне коло збирається іншим чином. Як саме? Дивимось, з кабеля 223 живлення заходить до вузла і йде паралельно кабелем 223.1 на опір АБ, але вже другий. Заходимо кабелем 225 на замкні контакти ДЕ 240-го перемикача швидкості. На обмотку якоря, обмотку додатнього полюса і обмотку збудження мотор-вентилятора іншого, від якого буде живитися генератор 801. Мотор вентилятора відповідно 223 і 224. Далі через термореле 223 і також на вихідну котушку. На мінусове живлення 198 кабелем через лічильник, 199 кабель, 130 заземлювальний пристрій, мінусове рейкове коло. Таким чином, мотор-вентилятори з'єднались у паралельне з'єднання, а відповідно це висока швидкість. Якщо ж ми перемикаємо контакти в положення DF, AC, то самі блоки опорів ми з'єднуємо паралельно, а мотор-вентилятори з'єднуємо послідовно. Дивимось. З кабеля номер 223 через блок пускового опору АБ на кабель номер 232 і на обмотку якоря мотор-вентилятора, а паралельно кабелем 223.1 через блок АБ, через контакти ДФ перемикача швидкості і кабелем номер 232 приживлення чорного кольору вже заходить до обмотки якоря, добавочного полюсу, обмотки збудження. Через контакти 240-го перемикача швидкості в положенні АС по перемичці перемикача по кабелю 234 обмотку якоря, добавочного полюса, обмотку збудження та термореле номер 232. Зауважте, працює тільки одне термореле.
297 кабелем на вихідну котушку диференційного реле номер 201, далі до лічильника 870-го, 199 кабелем, 130 заземлювальний пристрій, мінусове рейкове коло. Ось таким чином мотор-вентилятори перемикаються і працюють як на високій, так і на низькій швидкості у силовому колі. Ну а вам не забуваємо нагадувати про лайк, підписку, коментар і про підтримування україномовного залізничного Ютубу. Бережіть себе і слава Україні!